Оце. Тихо, де ти є? А, видно? Ззаді мене собор Святого Петра. Ми йдемо до Папи Римського. Будемо питатися. Ви не знаєте, вже служба Божа скінчила? Третя служба Божа вже скінчила, велика. Ой. Ой, ви не знаєте, а вже велика служба Божа скінчила? <laughs> Ніхто не знає. Чуєш? Вара-вара. Соф. Почекай, Соф. А ну цей, то як узнати, хлопці, ви не знаєте. О, це Яценюк. Він, він, він ховається, видиш, він хоче гроші. А ви не знаєте, служба Божа вже закінчилась третя? Велика служба Божа. А? Ха, ха, зараз селфі тепер вони не дуже зароблять на селфі. А, мені треба знати, чи третя служба Божа скінчила вже. Добре. А я прийду, скажу, що я з Гошем. Вау.